Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь Святої Живоначальної Троїці. Наш Творець і Создатель – це Бог, який має три лиця – лице Отчє, лице Синовнє і лице Святого Духа, і єдине Божество, єдину славу, єдину честь. Про Троїческе Божество е, говорить Свята Біблія на самих перших сторінках своїх. Коли ми відкриваємо цю священну книгу, то Божественне Откровення нам говорить, що вначалі Бог створив небо і землю. Тут згадується Бог Отець, Творець неба і землі. Далі говориться, земля була невидима, пуста, і дух, і бездна, бездна над тьмою, і Дух Божий носився поверх води. Тут згадується вже друга, третя іпостась Святої Живоначальної Троїці, Дух Святий. І потім Господь творить цей видимий і невидимий світ. І каже, що Бог, Отець, сказав, нехай буде світло. Це слово, яке Отець сказав, це є Син Божий, який створив світло. Потім Бог сказав, нехай буде твердь. І Слово, тобто друга іпостась Святої Живоначальної Троїці, створила твердь. І так далі творіння. Води зібралися в кучу, появилася суша, це назвалося землею, води назвалися морями. Це також творіння, це творіння, воно якби зробле, произведене другої іпостасі Святої Живоначальної Троїці Сином Божим. І на кінець, коли на шостий день Господь створив тварин, звірів, гадів, і Господь захотів створити людину. І каже Бог, створимо чоловіка по образу нашому і по подобію. Оце Бог каже від множеного числа. Створимо. Це також указання на Святу Живоначальну Троїцю. Є ще свідоцтво про Троїческе Божество, це велике свідоцтво, коли Бог з'явився Аврааму.
В виді трьох ангелів. І Авраам, який знав троє, тайну троїческого божества, він зустрічає цих трьох ангелів і каже до них: Владико, якщо я знайшов благовоління в твоїх очах, не прийди, не пройди мимо мене, зайди в мій дім. Тобто він до трьох звертається як до одного. Це також говорить про те, що тут Бог відкриває нам тайну троїческого божества. І далі в розмові з ангелами Авраам весь час звертається як до одного, хоча говорить з трьома. А ангели, ну, це йшли для того, щоб подивитися на Содому і Гомору, беззаконня яких вже піднялося до неба, і щоб зупинити безум'я людського гріха. Ну, ми знаємо історію, що цього не сталося, і що Содома і Гомора були спалені. І коли Господь ішов цей Содому і Гомору нищити, то Авраам почав говорити Господу, що Боже, ти йдеш вбивати там всіх людей, нищити, а може там п'ятдесят праведників знайдеться між ними. Та невже ти погубиш і цих п'ятдесят праведників? А Бог сказав йому: ні, якщо буде п'ятдесят праведників, то я всіх помилую заради п'ятдесяти. І потім Авраам почав там спускати це число нижче, нижче, дійшов до десяти. Господь сказав, що і буде десять, я не знищу нікого. Але там десяти не оказалось, там тільки був Лот, його дружина і дві дочки. А два, якби, зятя, вони відмовилися тікати із, із Содома і Гомори. Отака історія, про яку, яка говорить про троїчність божества. Вже у Новому Заповіті Господь відкриває нам тайну троїческого божества, коли Господь приходить до Іоанна хреститися. Спаситель входить в ріку, в води Йордана. Іоанн хрестить його. Син Божий знаходиться в воді Йорданській. І коли Спаситель виходив з води, то відкрилося небо. І зійшов Дух, Святий Дух в виді білого голуба і спочив над Спасителем. І почули голос Небесного Бога Отця: це мій Син возлюблений, в якому моє благовоління. Це було вже новозавітнє явління Святої Живоначальної Троїці.
І Господь, є багато, дуже багато є свідоцтв і символів, які нагадують нам, що Бог є троїчний в лицях, єдиний в божестві. Дуже ярким свідоцтвом, кожне творіння має на собі печать троїческого божества. І особливо ця печать ярко видна на сонці. Сонце – це є сонячний такий, ну, розкалений круг. Планета, роз, роз, розпалена планета, від якої виходять промені, які нас світять нам, які несуть з собою тепло, яке нас зігріває і робить землю плодородною, нам дає життя. І це є образ троїческого божества. Оцей сонячний круг – це образ Бога Отця. Від, Бога, від цього круга вічно відходить промінь світла. Це образ Сина Божого. І це світло несе з собою тепло. Це образ Духа Святого Господа. І кожна людина має в собі також ярку печать Троїческого Божества. Бог створив людину по своєму образу. В чому заключається образ Божий? Кожна людина має в собі образ Бога. У чому цей образ виражається? В умі, в розумі. Людина має ум, який е, питається Словом Божим і народжує Слово постійно. Оце народження, ум народжує Слово, воно може існувати у виді думки, у виді озвученого слова, у виді якогось символа, у виді е, якогось знака. Е, ну, це є слово, яке народжує ум, постійно народжує. І ці слова, ці думки, які відходять з ума, вони мають в собі енергію. Коли людина наповнена добрих думок, то е, біля неї приємно стояти, тому що ці думки несуть з собою позитивну, добру енергію. Коли людина зла, ненависна, вона народжує думки, розум народжує думки, які несуть з собою темну енергію, негативну енергію. Біля такої людини неприємно стояти, щось від неї темним таким холодним віє. Оце ум – це є образ Бога Отця, думка, яка постійно народжується з ума, це є образ Сина Божого, а та енергія, яку несе з собою думка, це є, думка – це є образ Духа Святого. Так що кожна людина має в собі печать Троїцького Божества. І задача людини, щоб цю печатку не ісказити, не спотворити, спотворити, а для того, щоб її розвивати. Коли людина починає, маючи в собі образ Божий, починає жити по е, божественним законам, то ці закони якби активізують, активізують цей образ. І він починає розвиватися, і людина стає богоподобною. Образ кожна людина має, а богоподобіє має та, яка живе по священним божественним законам. Божественні закони роблять людину, активізують її образ Божий, що в ній є, і роблять людину богоподобною. Це є задача кожної людини – жити на землі так, щоб бути, уподоблятися своєму Творцю і Создателю, який є святий, який є любов, який є життя, який є мудрість, який є абсолютна гармонія, все прекрасне, що тільки може існувати, це є все у нашому Творцю і Создателю. І коли ми живемо по Його священним законам, то ми становимося подібні до Нього і також насолоджуємося тими благами, миром, радістю, щастям, якого людина кожна шукає, і, але яке знаходиться тільки в Бозі. І коли людина має в собі ці, ці якості, радості, блаженства, це є свідоцтво того, що Господь прийме нас у своє небесне царство, яке Господь приготував нам через свої страждання, воплощення, страждання, воскресіння. У Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.